Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають: чат-бот на основі штучного інтелекту, який може стати загрозою для Гугла. Окуляри-перекладач із штучним інтелектом, які дозволять розуміти будь-яку мову світу. Компанія Sony, яка вривається в автомобільну гру зі своїм новим електричним седаном. Новий екзоскелет від німецької компанії. Та новий безпілотний корабель-фабрика для досліджень в космосі. Тож поїхали! Ну і почнемо сьогоднішній випуск з повідомлення, що керівництво Google видало червоний код на тлі зростання популярності ChatGPT від компанії ей ай. Якщо ви тільки доїли новорічне олів'є і не в курсі, що відбувається, то ChatGPT – це прототип чат-бота штучного інтелекту на основі діалогу. Він здатний розуміти природну людську мову та генерувати вражаюче деталізований людський письмовий текст. ChatGPT, який зібрав понад один мільйон користувачів через п'ять днів після публічного запуску в листопаді, може генерувати унікальні відповіді на запити в розмовній людській формі, збираючи інформацію з мільйонів веб-сайтів. Користувачі просили чат-бота написати есей для коледжу, надати поради щодо написання комп'ютерного коду та навіть стати терапевтом. Тож вже зараз говорити з чат-ботом може будь-хто, і ціллю цих розмов може бути не лише розвага. Найневинніше – це завдання написати замість вас есей для коледжу. Все інше може мати серйозніші наслідки. Спеціалісти з безпеки провели експеримент та змусили штучний інтелект створити підроблений електронний лист від хостингової компанії та встановити шкідливе програмне забезпечення у файл Excel. Чи буде компанія Open A I якимось чином обмежувати такі спроби, поки не повідомляється. Навіть самі засновники компанії поки що намагаються бути обмеженими у своїх оцінках. Сем Альтман сумнівається, що ChatGPT є насправді гідний тієї реакції, яку він зараз викликає. Треба також зазначити, що бот часто рясніє помилками. ChatGPT не може перевірити те, що він говорить, і не може відрізнити перевірений факт від дезінформації. Він також може придумувати відповіді, феномен, який дослідники штучного інтелекту називають галюцинаціями. Та незважаючи на це, компанія Open A I, яка його розробила, вже обговорюють як потенційного вбивцю Google. Навіщо шукати щось у пошуковій системі, якщо чат-бот може написати цілий абзац, пояснюючи відповідь? Тож повідомляється, що Сундар Пічай, генеральний директор Google і її материнської компанії Alphabet, брав участь у кількох зустрічах, присвячених стратегії штучного інтелекту Google, і наказав численним групам у компанії переорієнтувати свої зусилля на усунення загрози, яку ChatGPT становить для її пошукового бізнесу. Високий рівень похибки та вразливість до токсичності є одним із причин, чому Google досі не наважується випустити свій чат-бот із штучним інтелектом LaMDA. Тож керівники Google не бажають широко оприлюднювати результати в їх поточному стані через побоювання щодо репутаційного ризику. Ну а ми рухаємося далі.
Китайський бренд електроніки T C L представив на виставці C E S двадцять двадцять три пару окулярів доповненої реальності під назвою RayNeo X два з такими функціями, як переклад мови та джі пі ес-навігація. Окуляри працюють, проєктуючи мікросвітлодіодний дисплей перед очима. Технологія відображення вбудована в оправу, а не лінзи, тому люди з обмеженим зором зможуть додати власні лінзи за рецептом, не впливаючи на функціональність. T C L стверджує, що на відміну від інших окулярів доповненої реальності, вони перші в світі, оснащені бінокулярним повнокольоровим мікросвітлодіодним оптичним дисплеєм, який має високі рівні контрастності та яскравості, тому його видно як у приміщенні, так і на вулиці, і він розташований близько до центру, щоб уникнути надмірного руху або напруги очей. Але, мабуть, найкрутішою з усіх функцій є інструмент перекладу RayNeo X два, який дозволяє вам автоматично переглядати субтитри для будь-якої іноземної мови, якою ви спілкуєтесь. У гарнітурі використовується штучний інтелект для перекладу з кількох мов одночасно та в режимі реального часу. Якщо ви розмовляєте з кимось віч-навіч, окуляри генеруватимуть субтитри до того, що говорить ваш співрозмовник. Відтворення музики включає режим шепоту, який мінімізує витік звуку, тому ви можете насолоджуватися приватним прослуховуванням, не вдягаючи навушників. У той же час камера «Вільні руки» дає змогу знімати фото та відеоконтент на рівні очей із такими функціями, як стабілізація зображення для зменшення розмиття та автоматичний нічний режим. Також, на відміну від своїх конкурентів, окуляри ей ар від T C L оснащені чіпом Qualcomm Snapdragon X R два, який дозволяє їм підключатися до смартфону. Продукт має бути доступним для розробки навесні, а дата публічного випуску ще не оголошена. Ну і оскільки в нас сьогодні багато новин з міжнародної виставки C E S двадцять двадцять три, то варто сказати і про двох японських промислових гігантів Sony і Honda, які представили продукт спільної співпраці електричний седан Afeela. Afeela відрізняється закритою решіткою радіатора та світловою смужкою спереду, яка може відображати, наприклад, рівень заряду акумулятора. Електромобіль більше нагадує симбіоз Porsche дев'ять один один та Lucid Air, ніж концепт Vision S, який анонсували на виставці C E S двадцять двадцять. Спільне підприємство двох корпорацій називається Sony Honda Mobility. Воно обіцяє випустити перший серійний зразок електромобіля вже у дві тисячі двадцять шостому році. Afeela оснащується десятками сенсорів, включаючи камери, радари та лідар для безпілотного водіння. Нова машина буде використовувати напрацювання компанії Sony у сфері штучного інтелекту та віртуальної реальності. Частина функціональних можливостей Afeela буде доступна клієнтам підписки за додаткову плату, так як це роблять багато інших компаній на зразок Tesla чи B M W.
Відмовляйтесь від важких вправ та можете скасовувати членство в тренажерному залі. Нарешті з'явилися екзоскелети, які допоможуть вам підіймати таку вагу, про яку ви навіть і не могли б подумати. Німецька компанія German Bionic щойно представила свої нові легкі інтелектуальні костюми та продукти, які можна носити на базі штучного інтелекту. Екзоскелетний костюм Apogee був представлений на січневій виставці C E S дві тисячі двадцять три. Він описується компанією як роботизований екзоскелет для робочого місця та є легшим і зручнішим костюмом, ніж його попередники. Пристрій забезпечує до тридцяти кілограмів підтримки нижньої частини спини за один рух підйому та допомагає мінімізувати втому завдяки активній допомозі при ходьбі. Команді розробників вдалося переконатися, що костюм Apogee можна легко інтегрувати в різні робочі місця, особливо там, де регулярно відбуваються підйоми, перенесення важких речей, наприклад, в логістиці, будівництві та секторі догляду. Так, наприклад, Smart Safety Vest оснащено передовим датчиком та штучним інтелектом, щоб на основі отриманих даних надавати персоналізовану ергономічну інформацію. Пристрій також видає оцінки та рекомендовані дії одним натисканням кнопки. На додаток до індивідуальних даних про робоче місце він може точно визначити ергономічні ризики та можливості для покращення, щоб зменшити втому та травми робітників. Також на виставці була представлена нова хмарна німецька платформа Bionic точка ай о, яка є основою обох нових костюмів, які пропонує компанія, допомагаючи перетворити інформацію про гігієну та безпеку праці в кількісно вимірювальні дані. Зібрані дані постійно аналізуються за допомогою машинного навчання та штучного інтелекту для підвищення ефективності безпеки відповідно до дій користувача. Компанія Thales Alenia Space створить перший багаторазовий космічний корабель-фабрику для фонду ар і ві. Він відомий тим, що фінансує дослідження в умовах невагомості та орбітальне виробництво. Корабель ар і ві один має бути готовий до польотів наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Корабель планують зробити повністю безпілотним, аргументуючи це тим, що на космічних станціях діють дуже суворі заходи безпеки, спрямовані на захист життя і здоров'я людини. Тому це не найефективніші умови для виробництва, вважають засновники Space Cargo Unlimited, компанії, яка стане власником майбутнього корабля фабрики ар і ві один. На борту корабля компанія має намір займатися виробництвом нових матеріалів, біотехнологій і фармацевтичних засобів, займатися сільськогосподарськими дослідженнями на кшталт тих, які вже проводилися на ем ка ес, та вирощування виноградної лози і дозрівання вина в умовах невагомості. Thales Alenia Space займеться проєктуванням, розробкою і виробництвом ар і ві один корабля розміром із компактний автомобіль для Space Cargo Unlimited.
Перший етап, відображений у контракті, дасть змогу замовнику впритул підійти до початку виробництва. R E V один повинен мати вантажопідйомність тисячу кілограмів і мати можливість залишатися на орбіті Землі впродовж кількох місяців, де він зможе стикуватися з обслуговуючим модулем, який також розробляє Thales Alenia Space. Обслуговувальний модуль матиме сонячні панелі та електричні маневрові двигуни, які дадуть змогу апарату залишатися на орбіті близько десяти років або протягом двадцяти місій R E V один. Після завершення польоту тепловий щит, встановлений на R E V один, дасть змогу увійти в атмосферу Землі і м'яко опуститися, розкривши парашут. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках.